Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Нові акції з двадцятого по двадцять шосте січня. Бажаю вам приємного перегляду. Ведмедик із секретиком, а секретик – це сердечко, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка м'яка, білочка у хатинці жолудь. Жолудь защіпається на блискавку. Дуже цікава іграшка для діток. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Тут ціла упаковка, ціла сімейка іграшок, п'ять штук, шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять лялька Пупс у костюмі бджілки. Цукерки Міленіум сто двадцять дев'ять, вага сто п'ятдесят грамів. Печиво крендельки віденські з цукром тридцять дев'ять двісті шістдесят грамовів, Київ хліб. сорок чотири печиво елітне вівсяне з кусочками шоколаду чотириста грамів. Льодяники солодке серце вісімдесят грамові шістдесят дев'ять. Печиво у жестяній банці вісімдесят вісім гривень сто чотирнадцять грамів. Цукерки у подарунковій коробці шістдесят чотири. Вага сто двадцять грамів. Набір антистресів «Знайди свого сквіші» сімдесят сім гривень, дві пари. Алмазна мозаїка на підрамнику двісті дев'яносто дев'ять, сорок на тридцять. Набір для творчості, картина по номерам сорок на п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. Феєрверки для торта три штуки дев'яносто дев'ять. Лялька у костюмі та коробці двісті двадцять дев'ять. Подарунковий набір, фарфорова чашка та шоколадка. Ціна зі знижкою зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Чашка у коробці з сердечком, ціна сто дев'ятнадцять. Пряники солодкі від Добрик шістдесят чотири сто двадцять грамів. Кухоль сімдесят сім гривень і прозорий також сімдесят сім. Взуття зимове, калоші сто сорок дев'ять. сто дев'ять подушка на стілець квадратна із зав'язками. Подушка м'яка, дитяча бублик двісті сімдесят дев'ять. Пряжа для в'язання сто грамова, виробництво Туреччина сорок чотири гривні. Кошик плетений, є молочного відтінку, сірого та пісочного двісті дев'яносто дев'ять. Аромадифузор з паличкою сто шістдесят дев'ять, аромат лате. Світлодіодний настільний світильник на прищіпці чотириста сорок дев'ять, на підставці триста дев'яносто дев'ять. Заряджається від ю ес бі. Покривало двостороннє два на два двадцять шістсот сорок дев'ять. Кольори можуть бути різні. Це є три в одному: ковдра, покривало та плед. Тканина мікрофібра.
Такий плед двісті сімдесят дев'ять гривень. двадцять відсотків вовна сто вісімдесят на сто тридцять. Батарейки тридцять дев'ять чотири штуки. Наша сила п'ятдесят п'ять. Навушники вакуумні дротові у коробці сто дев'ять. Є за сто двадцять дев'ять. Така модель коштує дев'яносто дев'ять та п'ятдесят дев'ять гривень. Кабель ю ес бі білий двохметровий дев'яносто дев'ять. Такий кабель є чорний і білий, однометровий, ціна сорок дев'ять гривень. Чорний силіконове покриття сорок дев'ять. Зарядний пристрій бездротовий для телефону сто сімдесят дев'ять. Штатив тринога для телефону сто дев'ятнадцять. Тринога з підсвіткою двісті дев'ять. Лампа підсвітка для фото, відео на кліпсі сто шістдесят дев'ять гривень. Серветки вологі для догляду за дисплеєм сорок штук упаковка вісімдесят дев'ять гривень. Подовжувач мережевий двометровий чотири ю ес бі чотириста дев'яносто дев'ять. Подовжувач білий на три метри, ціна сто шістдесят дев'ять, три розетки. двісті дев'яносто дев'ять навушники накладні, чорно-сині. Всенаправлений мікрофон. Навушники мають потужні динаміки, комфортні та зручні, легке регулювання. Навушники дитячі рожеві чотириста дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять колонки комп'ютерні портативні стерео. Ножиці манікюрні сорок дев'ять. Кусачки тридцять чотири. Кніпсер для нігтів дев'яносто дев'ять. Набір блискіток для нігтів, упаковка шість штук двадцять дев'ять гривень. Пилочки одноразові дванадцять штук дев'ятнадцять. Пилочка баф чотирнадцять. Форми для нарощування нігтів на бобіні сорок шість. двадцять дев'ять пудра акрилова для зміцнення нігтів. Засіб Уптан для очищення шкіри обличчя та тіла. Чиста шкіра зупиняє висипання, усуває поствугрові сліди. Освіжає, заспокоює та покращує колір обличчя. Ціна баночки дев'яносто дві гривні, вага дев'яносто грамів.
Засіб для зняття лаку шістнадцять п'ятдесят грамів. Крем для рук Шик Нектар тридцять дві гривні, два аромати на вибір. Крем для рук дитячий з дозатором, ціна сорок чотири гривні. Крем для рук та нігтів екзотичні фрукти. Зволожуючий та живильний олива тридцять дев'ять гривень. Пінка для вмивання чутливої шкіри обличчя п'ятдесят дев'ять. Гель-пілінг для обличчя виробництво Корея шістдесят дев'ять. Пінка для вмивання жирної та комбінованої шкіри очищає пори та тонізує п'ятдесят дев'ять гривень. Двосторонній пензлик для макіяжу дев'ятнадцять. Спонжі для вмивання двадцять дев'ять. Набір спонжів фігурні дві штуки, упаковка п'ятдесят п'ять. Спонж метелик дев'ять. Новинка дитячий блиск для губ п'ятдесят п'ять. Набір для ламінування густих та неслухняних брів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Тінь для губ сорок чотири, червоний, малиновий та вишневий. Бальзам для губ сердечко тридцять дев'ять. Спонж для макіяжу одна штука сім гривень. Набір спонжів фігурних шістдесят дві гривні. Хна для розпису тіла з трафаретом, ціна двадцять дев'ять. Дитячі підгузники трійка чотириста дев'яносто дев'ять, двійка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сорок штук та п'ятдесят вісім. Консилер для обличчя шістдесят дев'ять. Тон від нуль першого до нуль шостого. Крем-база під макіяж трьохколірна сто двадцять чотири. Кісточка для нанесення пудри п'ятдесят п'ять гривень. Інструмент для очищення вух шістнадцять. Прокладки щоденні сорок штук, упаковка тридцять чотири, Лібрес двадцять штук. Ціна така ж сама. Натурелла чотирнадцять штук дев'яносто, сорок штук, упаковка сто п'ятдесят п'ять, вісімдесят чотири, двадцять штук в упаковці. Прокладки гігієнічні Клінік двадцять три, вісім штук та шість. Тампакс вісімнадцять штук сто дев'ять. Натурелла десять штук сорок дев'ять гривень. Прокладки урологічні двадцять вісім штук сімдесят дев'ять. Дякую, що дивитесь.